Ці військовослужбовці не зрадили військової присяги. І як би не було їм тяжко, а вони були в надскладних умовах, вони до кінця з гідністю виконали свій військовий обов'язок. З нагоди прибуття екіпажу Б Т Р, який гідно виконав бойові завдання, гімн України.
Герої не здаються, герої не вмирають, вони живуть для інших, за брата полягають. Їх сила — це не зброя, надія їхня віра, сильніше понад все, співає Україна. Ми патріоти України, ми піднімем свій народ, наш Господь над Україною захистить козацький род, землю любимо і мову, праці більше над усім.
Наші герої вже вкотре ми зустрічаємо з радістю наших бійців, які повертаються з зони військових дій
неушкодженими. Це, напевно, найбільша радість для всієї Золочівської громади. Я щиро дякую вам за вашу мужність, ваш патріотизм. Саме завдяки таким людям сьогодні весь світ зовсім по-іншому дивиться на таку державу, як Україна. Весь світ за нами, весь світ нам допомагає. Дякую вам, здоров'я і слава Україні!
Дякую вам за виконаний свій обов'язок в зоні бойових дій на сході України. Це дійсно ваша мужність, ваша відвага і ваша щоденна праця гарантують спокій України. Я хочу в цей день побажати вам і вашим родинам в першу чергу міцного здоров'я. Хай ті навчання, які ви повинні проводити, будуть тільки мирними. Миру, злагоди вам. Слава кожному з вас і слава Україні!
Ближчим часом приїжджають навчатися екіпажі Б Т Р з усієї України. І я вважаю, що навчати їх повинні іменно такі хлопці, які не тільки вивчили досконало матеріальну частину, але й самі були в боях, приймали участь в бойових діях. А в нас таких екіпажів вже близько десятка. Подякуємо ще раз цим мужнім людям. Дякую. Хлопці, я вам дякую. Каравай поділиться на троїх, відновить боєздатність, побриться, помиться.